Перед вами пневматичний бустер, призначений для підвищення тиску стисненого повітря. Його основна функція – отримати на виході тиск, вищий за той, що надходить на вхід. Принцип дії базується на подачі повітря під тиском у робочу камеру. Цей тиск штовхає поршень, який у свою чергу стискає повітря в другій камері. Таким чином відбувається нагнітання, тиск в ній поступово зростає. Завдяки спеціальній конструкції та вбудованим зворотним клапанам тиск на виході може бути вдвічі вищим за вхідний. Це особливо корисно у випадках, коли централізованого тиску недостатньо для роботи виконавчих механізмів. Вхідний тиск можна регулювати за допомогою редуктора або зовнішнього блока керування. Це дозволяє тонко налаштовувати роботу бустера відповідно до потреб вашої системи. Зверніть увагу, у даній моделі використовується двокамерна конструкція, яка забезпечує рівномірну циклічну роботу та дозволяє досягти більшої продуктивності при збереженні компактних розмірів.